<clears throat> Гаразд. Я зібрав вас усіх, щоб повідомити те, що ми єдині залишилися, щоб відбулося Різдво. Діда Мороза помітили в крижаному місті. Він все ще б- шукає злого мороза, а цвіркун зайнятий створенням свого ен ел о з-під льоду. Тож це наша робота. Щоб резиденція острова усиновлена була гарною та неповторною, ми отримали новий каток для ковзанів, нещодавно створений самими нами, тролями, для нових рекордів. І більше пряників. І ми дозволяємо людям тепер допомагати цвіркуну виконувати та створити нові ж точки для ен ел о. Переймати Дід Мороз наближається до свого кінцевого пункту призначення. Тож сподіваємося, що з великими поганими кігтами незабаром розберуться й для всіх. Але поки що від нас залежить, чи буде е, ви готові до ще одного тижня веселощів.